Чи знали ви, що колись в'язання було зброєю? Тільки в США витратили понад сім тисяч тонн вовни для того, щоб її виробити. Цього вистачило б, щоб завантажити сто великих залізних вагонів. А що, по суті, до Першої світової війни не існувало стандартних розмірів спиць та схем, шкарпетки в тому вигляді, в якому ми їх зараз знаємо, теж е, майже не в'язалися до Першої світової війни. А чоловіки вважали своїм зобов'язанням в'язати їх у свою обідню перерву на заводах та підприємствах. І найцікавіше, що це все організувала одна жінка з неабиякими організаційними талантами і перетворила мільйон добровольців на потуж-, на потужну фабрику тепла. Сьогодні я розкажу історію про те, якого поштовху в'язанню надала Перша і Друга світові війни, чому воно виглядає зараз саме так, а не інакше, і якими винаходами, без яких ми зараз не уявляємо наше життя, ми зобов'язані також досвіду Першої і Другої світових війн. Мене звати Дар'я, і я вітаю вас на моєму каналі Петля і Муза. Уявіть собі, початок ХХ століття, вибухає війна, яку ми знаємо під назвою Перша світова війна. Перша світова війна, вона була траншейною. І мільйони чоловіків, і не тільки чоловіків, як ми знаємо <laughs> з історії жінок, воювали в, в траншеях і знаходилися багато часу в них. Що таке траншея? Ви бачили, мабуть, якщо ви слідкуєте за новинами в України і бачили, які зараз будують траншеї. В нас є доступ до кращих матеріалів, якщо є час, хлопці докладають багато зусиль для того, щоб робити для себе бліндажі і траншеї такими, щоб там можна було знаходитися тривалий час. В Першу світову війну такі інженерні речі були менш доступні, було менше різноманітних матеріалів, які можна було використовувати для ізоляції від води. І, по суті, тривалий час солдати проводили в траншеях, в сирих, з водою. І для того, щоб вони могли переносити це легше, якось так сильно не хворіти, мати змогу змінювати одяг, якусь там його ротацію просушувати. В Сполучених Штатах організували кампанію по забезпеченню в'язаними речами солдат.
Такі ініціативи проходили, в принципі, по всіх країнах, які були задіяні у війні. Також ми знаємо, що схоже було в Бельгії, в Франції. Але я не буду заглиблюватися в історію саме цих країн для того, щоб розповісти, як відбувалося в них це. Тож, хто такі в'язальні бригади і яке відношення до цього всього мають жінки і їх організаційні таланти? Тодішня фактична голова Червоного Хреста Мейбл Торн Бордмен якраз ідентифікувала цю потребу армії у в'язаних речах для солдат, які проводили більше свого часу у траншеях. І вона задалася метою створити проєкт, ініціативу по виготовленню в'язальних речей для армії. Ініціатива дістала назву Knit Your Bit або «Зв'яжи свій внесок». Згодом до ініціативи доєдналася така, також Флоренс Маршалл. Вона була вчителькою, вона якраз займалася навчанням дорослих, і вона проаналізувала досвід в'язання для того, щоб зрозуміти, як можна ці всі процеси оптимізувати, що необхідно зробити для того, щоб вироби, які в'язалися в рамках цієї ініціативи, відповідали певним стандартам. Так були розроблені відповідні брошури від Червоного Хреста. Вони вважаються, що це були перші такі всеукраїнські, ой, всеамериканські <laughs> схеми в'язання, які підготував Червоний Хрест, в яких вони стандартизували вироби. Вони стандартизували розміри спиць, вони написали діаметр спиць, які необхідно брати для того, щоб зв'язати певну річ по цій схемі, і також товщину нитки, яку необхідно взяти. І далі там по розмірах ще йшла стандартизація, як вже ми бачимо там зі схеми, на декілька розмірів, скільки треба петель набирати, для того, щоб отримати вироб певного розміру. Якщо ви додивились до цього моменту, я вас прошу поставити мені вподобайку, написати коментар під цим відео. YouTube дуже любить, коли ви щось коментуєте і ставите лайки під час відео, так він розуміє, що воно вам подобається, і буде його пропонувати більшій кількості людей. І я буду знати, що ця тема вам цікава і можна буде продовжувати знімати більше відео про в'язання, історію і травму.
Да, для мене було дуже цікаво, що е, різні виробники спиць робили спиці різних номерів, при тому, що більш-менш зберігали діаметр цих спиць, і е, у в'язальщиці могло бути, е, могло бути багато різних спиць з однаковими або дуже різними номерами, але в діаметрі вони були або ті самі, ідентичні, або дуже близькі, і Червоний Хрест перший, хто сказав використовувати діаметр. Забігаючи вперед, саме цим ми керуємося в нашому сучасному в'язанні, це діаметром спиці, і саме ми використовуємо такий самий підхід, у нас діаметр співпадає з номером спиці. По-друге, як їм вдалося це все реалізувати, це логістика. На той час було приблизно десь сто осередків по всій Америці Червоного Хреста. Ця організація, вона була найбільшою в Сполучених Штатах, і вона мала достатньо представників і волонтерів вже на той момент для того, щоб можливо було цю ініціативу впровадити. Тобто через ці осередки вони стали логістичними хабами, розповсюджували брошури, розповсюджували знання, там були уроки в'язання при цих хабах. Вони е, збирали там вовну для того, щоб в'язати ці речі і бавовну. Е, Вони її розподіляли між в'язальщиками, і вони збирали готові продукти і дивилися на якість цих продуктів, на в'язаних речей, і вирішували, чи відправляти цю річ, чи її треба перероблювати і перев'язувати. Тобто вони були таким логістичним осередком, який керував вже на місці волонтерами. І третє, що допомогло впровадити цю ініціативу, це масштабування. І третє, що допомогло впровадити цю ініціативу, це масштабування. Взагалі, вони створили, Червоний Хрест створив величезну комунікаційну кампанію для того, щоб просувати в'язання серед населення, для того, щоб більше людей долучалося до в'язання. Бо в той час Мейбл і Флоренс розуміли, що для того, щоб робити більше виробів, треба більше рук банально, більше людей, щоб мали цю навичку. Тому, оскільки Флоренс якраз і займалася навчанням, вони впровадили навчальні програми в школах, де волонтери приходили навчати дітей, як в'язати усіх, і хлопчиків, і дівчат. І для того, щоб теж збільшити кількість робочих рук, то в'язання активно популяризувалося і серед чоловіків.
Взагалі, вся ця комунікаційна кампанія, вона побудована була таким чином для того, щоб ти розумів, що відповідальний громадянин, в незалежності від того, він чоловік чи жінка, не має цуратися цієї роботи, має робити свій внесок і в'язати. Були відомі випадки, коли на підприємствах в Сполучених Штатах були організовані спеціальні місця, де співробітники могли пов'язати під час обідньої перерви. І заохочували в'язати всіх, і чоловіків, і жінок. Не було такого сприйняття, що це тільки жіноча робота. Всі, хто мав час і руки, мав в'язати. Така була комунікаційна кампанія. І це дало свій результат. За весь цей період, в який вони реалізовували цю ініціативу, а це десь приблизно два роки, вони змогли зв'язати двадцять три мільйони одиниць речей. Да, вони кажуть артикулів, ну, в нашому розумінні одиниць речей, тобто там це пара шкарпеток, пара е, перчат, е, перчаток, там, светр, шапка і так далі. двадцять три мільйони. Це просто наймасовіше в'язання, яке можна собі уявити. І все це вони зробили за два роки приблизно. Під час Першої світової війни ніхто не залишався осторонь від в'язального проєкту, який започаткував Червоний Хрест. Навіть президент С Ш А Вудро Вільсон, щоб показати приклад участі, економії та підтримки фронту, завів на газоні Білого дому отару овець. Це не було жартом. По-перше, вівці використовувались для того, щоб косити газон е- Білого дому. По-друге, шерсть з цих вівець, вовна, коли її зістригали, її розподіляли між штатами для спеціальних аукціонів. Це були такі фандрайзингові аукціони. На них розігрувалася шерсть. І вдалося зібрати за весь період п'ятдесят дві тисячі доларів. На наш на перерахунок нашого часу це вже майже мільйон доларів. Усі гроші були передані Червоному Хресту для того, щоб Червоний Хрест і далі міг реалізовувати свою діяльність. Отак вівці з президентського газону допомогли профінансувати частину величезної роботи, яку робили мільйони в'язальниць по всій країні. Також е, цікавим ноу-хау для того періоду е, це перша згадка про те, активна згадка про те, що в'язання використовувалося в госпіталі для реабілітації поранених солдатів. І що солдатів теж заохочували в'язати, поки вони знаходяться в госпіталі на лікуванні.
Тобто зараз, якщо ми подумаємо про всі ті знання, які в нас є про в'язання, як це впливає на людей, то старі добрі забуті методи знов можна використовувати. У той час в основному в'язали на таких звичайних довгих спицях. Я думаю, що багато в кого з нас вони є. Але кількість того, що треба було в'язати, і особливо те, що треба було в'язати вироби по колу, призвело до винаходу кільцевих спиць, таких, як ми знаємо їх зараз. Вони були запатентовані у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тобто якраз люди, які в'язали, зрозуміли, що їм треба інші спиці, щоб було зручніше в'язати, що чулочні спиці їм не такі зручні, і вони продумали такі кругові спиці. А звісно, що вони відрізнялися від того, що ми бачимо зараз. Там були проблеми з, з цим кабелем. Він був там із проволоки, із нитки, тобто різні його були варіанти, поки не почали використовувати якби пластмасу, там, пластик, резину для того, щоб робити ці кабелі. Але, звісно, вони якби були винайдені під час Першої світової війни, запатентовані наприкінці, але у широкий вжиток війшли десь в сорокові-п'ятдесяті роки, саме через те, що потрібен був час для того, щоб їх зробити більш зручними і популяризувати їх, тому що ми знаємо, що якщо ми звикли до чогось, то ми <laughs> тримаємося наших звичок, бо так в'язали ще наша бабуся, прабабуся і тітка Варя, тому я так буду в'язати. Коли світ знов поглинула війна у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, досвід Першої світової нікуди не зник. Навпаки, система вдосконалилась. У Британії, наприклад, жіноча волонтерська служба організовувала по всій країні так звані в'язальні вечірки. Жінки збиралися разом у громадських місцях чи навіть у бомбосховищах, щоб не лише виконати норму, але й підтримати одна одну. У С Ш А цей рух особисто очолювала перша леді Елеонора Рузвельт, яку часто можна було побачити зі спицями в руках. До того ж, в'язання ставало набагато більш спеціалізованим. Військові відомства висунули чіткі вимоги до в'язаних речей. Наприклад, королівські повітряні сили замовляли для пілотів шкарпетки зі спеціальної вовни без вмісту олії. Чому? Бо звичайна промаслена вовна могла спалахнути у разі пожежі на борту і е, зробити опіки важкі для пілота, який вдягнув такі шкарпетки.
Параноя щодо шпигунів досягла неймовірного рівня. Існує реальна історія про нацистського пропагандиста лорда Гав-Гав, який вів радіопередачі з Німеччини на Британію. Одного разу він нібито згадав про кольори пряжі, які використовуються в'язальницям в певному місці, натякаючи, що серед них є інформатор і в'язання використовується для шифрування повідомлень. І уявіть собі, що після цього в Британії заборонили на певний час в'язати в публічних місцях. Так, в'язання використовувалось для того, щоб кодувати повідомлення в силу бинарної природи в'язання. Ліцьова петля одиничка, а зворотня петля задня нолик. І таким чином ми справді кодували повідомлення. До речі, якщо ви хочете теж себе відчути шпигункою з часів Другої світової війни, існує спеціальний додаток, де ви можете ввести якусь фразу, і він її перекодує у відповідну в'язальну схему. Можете для когось закодувати посилання для когось з близьких у наступному своєму проєкті. Я залишу посилання під цим відео на цей проєкт і назву для того, щоб ви могли спробувати. Але іноді пряжа справді приховувала секрети, хоч і не так, як усі думали. Британська розвідка Мі дев'ять, що допомогла військовополоненим тікати, винайшла геніальний спосіб. Вони ховали всередину клубків вовни, які Червоний Хрест надсилав у табори, крихітні компаси, лезвія та шовкові мапи з маршрутами для втечі. Тож клубок пряжі ставав набором для втечі полонених. Та все ж найпотужнішим посиланням у схованому у в'язаних речах були не шпигунські коди, а слова надії й підтримки. У волонтерок існувала традиція вкладати у готові речі записки з віршами, молитвами, а іноді зі своїм ім'ям та адресою. Для солдата на фронті знайти такий привід з мирного життя було справжнім дивом. І часто ця ниточка надії ставала початком великої історії. Солдати писали відповіді, зав'язувалося листування, дружба, а інколи і кохання. Відомі випадки, коли така переписка допомагала створювати сім'ї. А що ж відбувалося у цей час на території сучасної України? Мені стало цікаво, і я вирішила теж дослідити це питання. На жаль, не збереглося достатньо інформації про те, чи існувало щось схоже, якийсь такий схожий рух на території сучасної України. Чому я кажу на території сучасної України? Тому що на той час Україна була, сучасна територія України була часткою декількох імперій.
І там відбувалися різні процеси, різні умови для людей, були різні ресурси доступні. І я не знайшла якраз, можливо, через це інформація про те, що були якісь такі масштабні ініціативи. Була, можна там знайти якусь інформацію про те, що відбувався збір теплих речей, не тільки в'язаних, просто теплих речей на фронт для військових. Але це були якісь такі більш роздрібнені ініціативи, і там скоріше просто просили всі речі, і в ці речі попадали в'язані речі. Але такого схожого досвіду ні під час Першої, ні під час Другої світової війни на території сучасної України, скоріш за все, не відбувалося. Кажу, скоріш за все, тому що інформації підтвердження я не знайшла, але не значить, що <laughs> цієї інформації не існує, але так в доступі згадок не було про це. І е, взагалі в Україні стандартизація в'язання відбулася разом зі стандартизацією в'язання, пов'язаною з Радянським Союзом. Радянський Союз вводив ГОСТи вже в, коли впроваджував планову економіку. Він впроваджував, впроваджував ГОСТи. Відповідно до цих ГОСТів вироблялися спиці, вироблялася пряжа, якою користувалися. А питання схем теж вони вирішували через розповсюдження схем через журнали. Ну, відповідно, скільки були ГОСТи на спиці пряжі, то були, ще були ГОСТи на одяг, то ці схеми, які були доступні, вони якби відображали оцей ГОСТ, стандартизовані речі. Я знайшла таку цікаву інформацію, що було машина в'язання в сорокові-п'ятдесяті роки, але окрім нього ще були такі в'язальницькі осередки. Ці осередки називалися артілі. Вони існували десь до середини п'ятдесятих років. Вони були в'язальні артілі були достатньо поширеним явищем. І вони також виробляли стандартизовану продукцію, там стандартизовані светри, шапки, рукавиці в необхідній кількості, які якби спускалися планом. Тобто стандартизація в'язання в Сполучених Штатах і у нас відбувалася в різний час з різних умов, і як наслідок ми бачимо те, що е, часто у схемах сучасних написано там розмір спиць такий-то в міліметрах, і в дужках пишуть розмір американських спиць, тому що вони відрізняються від нашого стандарту. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи ви колись попадали в таку незручну ситуацію, що дивилися на розмір спиць, а там були вказано спиці американського розміру, а ви взяли такі самі нашого стандартного розміру.
Здавалось би, це все далека історія. Але пройшло століття майже, і спиці знов стали нам у нагоді. Коли почалася війна між Росією і Україною, ці схожі ініціативи теж з'явилися і на теренах України. Вони були активні на початку війни і після повномасштабного вторгнення вони знову активізувалися. Я не знаю, чи чули ви, була така ініціатива «Зігрій». Вона була започаткована організаціями «Добробрат» та «Made in Ukraine». І вони в'язали речі на фронт. Я зараз перед записом цього відео ще перевіряла інформацію, але я не побачила, чи вони ще активні. Я знаю про іншу ініціативу, яка існує, «В'язана турбота». Вони якраз зараз проводять збір в'язаних рукавичок для морпіхів. Я внизу залишу посилання на їх інстаграм, де ви можете знайти інформацію. І якщо ви бажаєте прийняти участь і також зв'язати рукавиці, вони приймають їх до двадцятого жовтня. Тож наступного разу, коли візьмете до рук спиці, згадайте цю велику історію, історію про те, як мільйони людей у найтемніші часи стали опорою для своїх країн. І знайте, кожна ваша петелька – це маленький, але такий важливий стібок у нашій спільній перемозі. Дякую, що були зі мною. В'яжіть з любов'ю, підтримуйте наших захисників і бережіть себе. До зустрічі!